Номер 702. Діаметр колеса дорівнює 80 см. Скільки повних обертів зробить колесо, якщо автомобіль проїде 150 км? Пі взяти як наближено дорівнює 3. Щоб узнати, скільки повних обертів зробить колесо на шляху 150 км, потрібно знати, скільки повних довжин кола поміститься на цьому шляху. Тобто, треба знати, скільки разів повна довжина кола поміститься у 150 кілометрах. Тобто спочатку нам треба знайти довжину кола, колеса нашого. Довжина кола обчислюється за формулою це дорівнює 2πr. Або це дорівнює π помножить на діаметр кола. Візьмемо другу формулу, так як у нас в задачі даний діаметр кола. Помножимо π, яке наближено дорівнює у нас 3, на діаметр кола на 80 см. 3 × 8 – 24, ми одержуємо 240 см. В метрах це буде 2,4 метра. І так, щоб узнати, скільки разів здійснить колесо повних обертів, потрібно 150 кілометрів перевести в метри і поділити на довжину кола колеса. І так, 150 кілометрів перетворюємо в метри, в кілометрі 1000 метрів, тому дописуємо ще 3 нулі, помножили на 1000, і це в нас будуть метри. Це нам треба поділити на що? На довжину кола, на 2,4 метри. Щоб поділити на десятковий дріб, треба позбутися коми, тобто перенести в діленому і в дільнику кому на один знак, щоб наше число залишалося цілим. Ну, відповідно, і там перенести кому на один знак. Таким чином у нас виходитиме ще один нуль допишемо метрів, поділити на 24 метри. І так нам залишилося поділити. Раз, два, три. Ще один. Так. І на 24.
6, 4 6, 24, 2 6, 12, 2, 14. Від 10 віднімаємо 4, 6, тут ми одиничку позичили. 60 по 3 багато по 2, 2 4, 8, 2 2, 4, 12, і від 5 4, 1, від 10 8, 2. Так, і зносимо 0. 120 на 24 це по 5. 5 у 4 20, 5 у 2 10 та 2 12. Так, раз, два, три, і ще два нулі в нас залишилось. І так ми одержали 62 500 обертів. 62 500 обертів.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.